Будую ще одне сонячне поле рівно на південь. Видно, що на городі <clears throat> трошки під кутом. Це не критично в цьому випадку. Значить, оця сторона півдня буде. Це буде вже фініш цих стовпчиків, а тут буде ще підніматися. Тут тільки фундамент ніби зробив. Залив бетоном трубу круглу. Коротше, це все з відходів. Ну, з залишків металу всяке. Всяке. Значить, тут труба десь, яка там 60, не знаю, який там стандарт є. Значить, труба всякими закладними під бетон, отвори біля метра в ґрунті, залите бетоном, з всякими арматуринами, трошки прорахувався з цими верхніми перемичками. Ну нічого, там глибоко, міцно. Закладні також сюди приварив, заглушив відповідно верх. І сюди буду <clears throat> стовпчики фактично ще вертикальні труби доварювати. Піднімати цю сторону, щоб в мене разом все вийшло близько 50 градусів. Тут стовпчики достатньо високі будуть, десь біля 5 метрів ще в плюс відносно цього фундамента. А тут в мене метр 20. Панельки ще плюс опустяться. Відповідно, сюди опустяться десь на сантиметрів 20, напевно, бо сантиметрів 30 випуски будуть панелей. Загальна висота буде мінус 20 десь приблизно. Тут також з відходів, якісь стелажі в мене були, теж кутники повідрізав, позварював разом в трубу профільну. Це все ще зачистити, підфарбувати. І можна, ну, ці стовпчики застигнуть, ці сьогоднішні. Бетон схватиться і можна буде варити конструкцію всю. Панелі є, S-профіль є також, кріплення всі. Залишається тільки, щоб бетон застиг і поварити всю конструкцію. Ну, з фарбуванням.